Малята, сьогодні я пропоную нам вирушити у світ казки. Казка буде не звичайна, а повчальна. Тож для того, щоб ми з вами зрозуміли, чому ця казка хоче нас навчити, треба бути уважними. Сідайте зручно, готуйте вушка і будемо слухати. Дідок Карієс. Сталася ця історія давним-давно. Після того, як посварилися зубна фея, королева зубних фей і дід Карієс, король країни Беззубик. Вони стали ворогами, але кожен з них продовжує виконувати свою роботу. Як завжди, рано вранці маленькі зубні феєчки прокидаються і відправляються на роботу. Це непроста робота, але дуже відповідальна. Щоранку феєчки прилітають до хлопчиків і дівчаток, щоб перевірити, чи чистять дітки зубки. Феєчки дуже радіють, коли дітки не забувають чистити зубки, і нагороджують їх за це новою зубною щіткою і полуничною пастою. А коли у хлопчика чи дівчинки випадає молочний зубик, то зубні феєчки дарують діткам подарунки – кіндер-сюрпризи, заколочки, календарики, олівці. А ті дітки, які забувають чистити зубки або зовсім не хочуть цього робити, сильно засмучують феєчок. Адже варто хоч раз не почистити зубки, і може статися біда. Так-так, справжня біда. У зубик може оселитися підступний дідок Карієс. Його країна Беззубик знаходиться якраз поруч з королівством зубних феєчок. Дід Карієс своєю чорною паличкою стукає по зубчику, і зубчику від цього стає боляче. Від болю зуб починає чорніти, і тоді тільки лікар зможе допомогти цій біді. А якщо не попросити лікаря про допомогу, то підступний дідок Карієс може забрати зубчик собі. Так-так, він дуже хитрий. Зазвичай на допомогу він кличе ще й своїх онучок-помічниць – Вреднюшку і Ласунку. Вреднюшка ховає від хлопчиків і дівчаток зубні щітки і пасту і шепоче їм на вушко. Навіщо тобі витрачати зайвий час на чищення зубів? Краще поспати довше. Ще встигнеш завтра почистити. Нічого з твоїми зубками не трапиться.
А ласунка, як назло, розкладає всюду цукерки, тістечка, пряники і каже своїм тонесеньким голосочком: «Їж, голубчику, їж, ще одну цукерку, ще одне тістечко». І якщо хлопчик чи дівчинка піддаються на вмовляння вреднюшки і ласунки, то дуже скоро їх зубчик починає хворіти ще більше, чорніти, а потім його забирає дідусь Карієс. А якщо діти продовжують їсти багато солодкого і не чистити зубки, то підступний дідок Карієс стрибає в наступний зубчик і починає стукати своєю чорною паличкою по ньому. Щоб не сталося такого лиха і всі зубки залишилися на місці, треба для початку позбутися онучок, вреднюшки і ласунки, почати чистити зубки два рази на день, вранці і ввечері, і перестати їсти багато солодкого. Як тільки вреднюшка і ласунка втечуть з зубчика, пора виселяти звідти і діда Карієса. Але просто так цього не зробити. Нам знадобиться допомога лікаря. Адже у нього є чарівна біла паличка, вона дзижчить і крутиться, так вона лякає дідка Карієса. За допомогою цієї палички лікар витягне діда Карієса з зубчика, і він перестане боліти. А щоб цей хитрюга знов не пробрався в зубок, лікар насипле в зубок чарівний пил, пломба. І тоді дідові Карієсу доведеться повертатися в своє королівство без зубик ні з чим. Але нам треба бути дуже уважними, так як дід Карієс може в будь-який момент повернутися, якщо ми перестанемо чистити зубки і будемо їсти багато солодкого. Діти, казочка вам сподобалась? А про що в ній говориться? Так, про те, що необхідно чистити зубки. А що відбувалося з дітками, які постійно чистили зубки? Вірно, до них приходили зубні феєчки, приносили зубну пасту, зубну щітку та різні подаруночки. А що ж відбувалося з дітками, які не хотіли чистити зуби? Вірно, до них приходив дідок Карієс, стукав по їхньому зубчику, і той починав боліти. А потім навіть забирав його собі, щоб феєчці він не дістався. Малята, а давайте з вами пригадаємо, що треба робити, щоб наші зубки були здоровими.
Так, вірно, чистити їх за допомогою зубної щітки, зубної пасти двічі на день, вранці та ввечері. Потрібно не лише просто поводити щіткою, а добре вичищати все з кожного зубчика. Також слід їсти менше солодощів, адже солодощі теж впливають на здоров'я наших зубів. А зараз погляньте, будь ласка, на картинку і оберіть ті предмети, які нам знадобляться для чищення зубів. А про інші предмети поміркуйте, коли і де їх можна використовувати. Вірно, нам знадобляться зубна щітка та зубна паста. Я думаю, інші предмети ви також впізнали і назвали. Малята, я вам бажаю, щоб ваші зубки були здоровими, а вам треба потрудитися і не забувати їх чистити. Гарного вам дня, до побачення, до наступної зустрічі!